Оце да. Хотіла до пенька пробратися білочка, бо горішків наложить. А тут такий ужас. Та хіба ж ти куди підеш? Тут такі звірі. Ой, вони вже по мені лазять. Тікаю, тікаю. Так. І тут раніше ще по снігу стільки слідів від білок було. Я їм наложу на пеньок. Може, ворона прилетить, може, дятел, а може, й білки, бо їх тут багато розвелося. І тиму назад подивлюся, може, хтось уже і пообідав тут. Отак то. Ох, які тут звуки в лісі. Стільки пташок. Ой, дятли стукають десь. Ой, життя пробуджується, та вже пробудилося. Уже чути. Ой, як пташки ожили. О, і сюди їм поналожувала, найдуть. Це такі, що найдуть. Те, що їм треба, то вони найдуть. Отак по всьому лісі їм наложу чи накладу. Хай білочки радуються. Вони все одно найдуть. Це зараз їх щось не видно. Де це вони поховалися? Я думала, що й білочки стільки кромеша будуть, а тут нема нікого. Геть і собаки не прибігли. Так, вже й починаються квіти, квіточки. Ой, далі синіє й синіє. А щас на щось подивлюся. Уже й ряст починає. А де ж проліски? Щас піду пошукаю. М, Які звуки приємні. Є і проліски, ну щось їх так мало. Де ж вони подівалися?
Воно десь.
Ой, як же ж гарно пташки співають. Як тут мирно, спокійно, гарно. О, бджоли літають. Ряст розцвітає. О, ось проліски починаються. Он туди синіють, синіють. Ой, синіють, як гарно. Бджіл поналітало, гудуть.
Ось сюди, скільки їх сильно.
Ой, яка красота.
Де, прямо букетами.
Красота.
Де ось, які гарні букети треба.
То, що пташки, а то, що наче в вулику десь гуде все. Усі бджоли до лісу перебралися. Так тепло. Посидіти трохи, послухати лісову оцю всю красу, подивитись на неї. Фух. А то крім інтернету нічого не бачиш. А яка красота, а? Ох і звуки природи. Добре, що прийшло. Можна ще до лісу сходити, можна ще. Аніж дивитися ті жахи. Ну не можу я, щоб не дивитися, я не можу. Що показують, ота й дивлюся. І щось завжди показує це таке саме страшніше мені попадається. Не пойму, для чого людей вбивають, от не пойму. Догадуюсь стільки, ну догадки це одне, а бачу зовсім друге. Нам же ж розказують, показують. Як останній час почали ці воїни з передової свої відео виставляти. Вони просять зброї. Ну нічого не пойму. Чому їм не дають зброю? Як це беззбройних посилать вмирать? Вони кричать усі, дайте нам зброю.
Та кажуть, що в нас зброї багато. Що це таке? Навіщо? Люди добрі. Ми тут сидимо. В Україні такий ще безлад якийсь, показують нам, стільки грошей забирають у злодіїв, що сидять в нас у правительстві там. Нам усе це показують. І що? Хтось когось боїться? Непонятно, що происходить, ніхто нікого не боїться. В одних грошей хтось настільки, а другі доживають чогось стільки. Одно волають пенсії, пенсії. Одні ціни піднімаються, пенсії не, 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 я не замітила. Більшість людей у нас три тисячі пенсія. Ну це так. Ні, ну не три, навіть дві з половиною, це ж більшість пенсіонерів. Ну це й не пенсії теж, це якісь милостиня якась. От кого, для чого? Що це за люди з такими грішми дві з половиною тисячі в місяць? Що з ними робити? Навіть не знаю, що з ними робити. Куди їх потратити? Чи на аптеку, чи на обіди, чи на що ще можна їх потратити? Даже лаптів купити не можна. Це жахи. І нам це все показують. Це ж не я придумую, я дивлюся на це все. Та й всі дивляться. <laughs> Я не зможу зрозуміти, може, всі понімають, це я так не понімаю, що це відбувається. Куди з такими грошима підеш? До поліклініки навіть і не підходь, бо ти там нікому не нужен. Чи зможеш ти навіть з трьома тисячами заплатити собі за операцію, полічити? Це для чого такі люди? То вони ж вимруть, як мамонти, вони довго не протягнуть. Це в основному доходяги якісь, з яким немає ні на ліки, ні на що. І їсти вони не можуть нормально. Я не знаю. І нам це показують, нам про це розказують. Ми все взнаємо з інтернету. Усе ж. Хотіла вже не сидіти в цьому інтернеті. Господи, ну вже привикла до нього. Вже я так не можу, щоб не сидіти. Ох, щоб знайти щось хороше. Даже й вірші і ті якісь страшні всі. Сьогодні один вірш прочитала, так мені вимкнули оці Як їх коментарі закрили мені, я й не поняла, думаю, що таке. А вони вимикають. Побачили, що вірш такий страшний, чи мене злякалися. Господи, Боже ж ти мій. Нічого, я другого вірша прочитаю. Їх тут яких хочеш. Де ж я їх беру? Я їх з інтернету ж і беру. Що я їх сама придумаю? Я так, може, ще й не придумаю, може, по-другому придумаю, а так ще й не придумаю. Так що я не знаю, що в нас відбувається, коли все закінчиться, чим все закінчиться. З першого дня чекаємо на перемогу. Ну, вже ж хочеться, щоб вона була. Світ же, світ який НАТО заявляє, що він може ворожу армію за два-три дні унічтожить. Та я не понімаю, нащо таке казати, говорити. То зробіть. Навіщо, щоб у світі отака була нікчемність? Усе це треба прекратити. Чого людей убивати? Хто винен? Ну, знайшли виновних, так судіть побистріше, прекращайте. Хто ж буде робить усе? Нащо ж всі гибнуть, люди гибнуть? За що? Про що? Дивно якось. Не знаю, про це треба кричати, кричати, кричати. Зупиніться, зупиніться. І чи зупиніть? Як можете, то зупиніть його все. Ой. І все ж таки надіємося, що буде все добре. Хоч не гірше. Ну, може, хтось над нами змилоститься, над нашою планетою. Уже будемо надіятися, що нас інопланетяни спасуть. Ну, а на що більше надіятися? Тільки на якийсь неземний разум. Прийдуть і спасуть. Ой, як гарно слухати красоту.